Як у нас справи з Алеєю Слави, цієї, що до двадцять четвертого ж серпня мають бути?
Я думаю, що ми раніше поставимо.
Там вже ведуться якісь роботи? Чи
Да, е, зараз вже е, всі закладні там зроблені, хлопці закінчують е, е, зварювати, красити саму.
це в самому там ювілей?
Да, вже отсипана, якщо не полінитись, сходити, вже отсипана відповідне місце, де будуть розташовані вони. Зараз на одній стороні, і е, другу там займається благоустрій Кременчука. Е, Десь виготовлено порядка е, вісімдесят-дев'яносто стендів. Я скажу, що це м, така кропотлива робота, вона е, вис- виснажлива, тому що треба з кожним е, поспілкуватися родиною, з ними з'ясувати, чи згодні вони, чи не згодні, фотографії е, від, відібрати, які б е, відповідали, і потім їх збільшити відповідно в розмірах. Виникають багато питань. Тому то, ну, це, це не просто, знаєте, як всі кажуть, це думаєш, це така. І зараз іменно в цьому у нас затримка, тому що хлопці вже зварили, по суті діла, а самі стенди вимагають е, більш детальної роботи, щоб не було помилок, тому що е, кожен стенд там стоїть немалі гроші.